Аліса Колпакчи стала першою українкою на чемпіонаті світу з паравелоспорту, який з 28 по 31 серпня приймав бельгійський Ронсе. Підопічна тренерів Олексія Целовальнікова та Раїси Лагутенко стала першою українкою, яка виступила на світовій першості з паравелоспорту. Велоперегони проходили на трасі протяжністю 23 кілометри, а участь у змаганнях брали 11 спортсменок з усього світу. Клас WC5. Попри сильну зливу у день змагань, Аліса гідно виступила, посівши дев'яту сходинку. Від призового місця спортсменку відділило трохи більш як 2 хвилини. 13 вересня Київ знову біжить за свободу. Стартувала реєстрація на забіг Run for Freedom. Цього року сотні українців і друзів України вкотре вийдуть на старт, щоб нагадати світові: кожен полонений має повернутися додому. Реєстрація на щорічний адвокаційний забіг Run for Freedom відкрита. Подія відбудеться за ініціативи студентів Київської школи економіки та професора Тімоті Снайдера. Інформують ініціатори забігу. Уже вдруге до забігу особисто приєднається Тімоті Снайдер, професор, амбасадор Юнайтед 24 та великий друг України. Бігтимуть за свободу також військові і ветерани, звільнені з полону родини захисників, які перебувають у неволі, і всі, хто разом з нами вболіває за повернення українців з ворожого полону. Участь військових, ветеранів і рідних полонених безкоштовна. Усі кошти, отримані з реалізації квитків, спрямують на підтримку сил оборони. Нагадаю, торік до забігу Run for Freedom долучилися понад 1000 українців. В Україні стартувала програма підготовки тренерів і тренерок з відновлення ветеранів та ветеранок через спорт. У межах ініціативи передбачено онлайн-лекції від психологів, експертів з інклюзивності та безбар'єрності, українських та американських фахівців з реабілітації, а також практичну офлайн-сесію для сертифікації. Учасники опанують мультидисциплінарний підхід, який поєднує фізичну та психосоціальну складові, а також отримають нові знання та навички для роботи з ветеранами з травмами та пораненнями. Програму реалізують Міністерство у справах ветеранів України та IREX за підтримки Державного департаменту США.
Фінал змагань для ветеранів Strong Spirit's Games відбудеться у Буковелі. Національний відбір до міжнародних змагань для ветеранів Strong Spirit's Games 2025 триватиме у серці Карпат з 5 по 7 вересня. Тут зустрінуться ветерани-спортсмени з усієї України, щоб після відбору на регіональних етапах вибороти право представляти нашу країну на престижному міжнародному старті у Мадриді. Це унікальний проєкт, що відкриває нові можливості для ветеранів завдяки спорту. Окрім програми відновлення для військових, одним з важливих векторів для курорту є підтримка ветеранського спорту. Організаторами змагань є Федерація стронгмену України та Міністерство ветеранів. І маємо світлі новини. Ще групу українських дітей повернули з тимчасово окупованої території та Росії. Це стало можливим завдяки спільній роботі Офісу омбудсмана України, державних органів, гуманітарних організацій та міжнародних партнерів. Вік дітей від 3 місяців до 18 років. Усі неповнолітні, які перебували на тимчасово окупованій території та в РФ, були змушені відвідувати російську школу. Вони перебували під постійним психологічним тиском та у фізичній небезпеці. Зокрема, вдалося успішно організувати виїзд дитині з інвалідністю, яка проживала на ТОТ спільно з родичами. Хлопчик потребує невідкладного лікування та постійного догляду. Тепер про нього дбатиме його мама, з якою вони були роз'єднані. Відділення вільної боротьби Київської обласної комплексної дитячої спортивної школи в Ірпені отримало новий спортивний килим. Його вже випробували на відкритому тренуванні. Як зазначили у Київській облдержадміністрації, нині важливо підтримувати розвиток спортивної інфраструктури та створювати всі умови для тренувань юних спортсменів. Адже діти матимуть змогу представляти Україну на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Варто додати, у відділенні вільної боротьби працює 4 тренери-викладачі. Зараз тут займається 50 вихованців, серед яких призери та чемпіони України. Зокрема, чемпіон України Микита Галаган, бронзовий призер чемпіонату України Ю-15 Данило Гаврищук, срібний призер чемпіонату області Макар Бовсуновський, а серед випускників школи Ірина Коляденко, дворазова призерка Олімпійських ігор, яка продовжує тренуватися на базі цього спортивного клубу. Молодь Донеччини долучилася до військово-патріотичного наметового табору «Криївка УПА Поліська Січ», що відбувся на Рівненщині. Впродовж 5 днів учасники проживали у польових умовах, здобували практичні навички з тактичної підготовки, до медичної допомоги, роботи з дронами, перевіряли знання з історії України, вчилися діяти злагоджено в команді та удосконалювали вміння таборування. Це був Справжній простір випробувань і загартування, який допоміг юнакам і дівчатам перевірити власну витривалість, відчути силу єдності та усвідомити відповідальність за майбутнє своєї держави, повідомляють у Донецькій ОВА. Організатором заходу виступила громадська організація «Захист прав молоді та релігійних громад» за підтримки Міністерства молоді та спорту України.